На засіданні чергової тридцять третьої сесії Жовтоводської міської ради, що відбулося в середу двадцятого березня, перший заступник міського голови Олег Кудрявцев доповів про внесення змін в рішення міської ради щодо затвердження програми ремонту, реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок міста Жовті Води на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Надається питання про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від шостого першого одинадцятого року про затвердження програми ремонту, реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок міста Жовті Води на одинадцятий-п'ятнадцятий рік. Зміни до програми ремонту, реконструкції автомобільних доріг та пішохідних доріжок були внесені в зв'язку з розподілом субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво, реконструкцію та ремонт вулиць і доріг комунальної власності. А саме зміни. Дорога від пілону зі сторони міста П'ятихатки до вулиці Залізнична змінила на вулицю Казакова, це двадцять п'ять і три десятих тисячі. Перелік пішохідних доріжок, яким планується здійснити поточний ремонт, складено відповідно до пропозиції балансоутримувача ка пе ВЖЕО та результатів розгляду на профільній депутатській комісії. З місцевого бюджету передбачено п'ятдесят тисяч гривень. Перелік доріг, на яких планується виконати поточний ремонт асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових інженерних мережах тепло- і водопостачання, було складено відповідно до переліку об'єктів, які не виконали з минулого, не виконали з минулого року. Це більше двадцяти вулиць. Виконання за рахунок місцевого бюджету – це сто тисяч гривень. Були також пропозиції депутата Гончарової, Хоміча. Вони враховані. По депутату Гончарової вулиця Петровського, тридцять один запланована на тринадцятий рік, вулиця Хмельницького на чотирнадцятий рік. І депутата Хоміча внесені до виконання на чотирнадцятий рік.
По закінченню доповіді депутати почали бурхливе обговорення даного питання.
Перелік доріг ми зараз всі почули, це все розпечатано в таблицях. А чи є графік виконання цих робіт? Тобто, щоб люди, скажімо, з вулиці Франка знали, що в такому місяці їх чекає свято, там буде техніка і будуть зроблені ці роботи. Є такий графік? І чи є кошти під цей графік, скажімо, на
Свято буде е, іменно по погоді почато. То есть, чтобы это самое, погода, график как таковой, есть объем работ, есть договор с подрядчиком, и пойдут по порядку, как будет подрядчику удобно.
Тобто графіка немає, є погода.
Лишь бы погода позволяла. Но сделано будет все, что указано.
Поскольку вы, наверное, следите за информацией, у нас еще и морозы будут, и снег еще будет. Мы готовы начинать ремонт уже сейчас. Особенно подрядчики на капитальный ремонт уже копытом бьют, значит, давайте будем начинать. Ну, рано еще. Рано еще, да. Через две недели начнем.
А это деньги наши, о, о чем вы говорите, текущие. Ну, мы будем стараться многие работы сделать еще до майских праздников. Пожалуйста.
Улица Первомайская, возле поликлиники, я показываю. Я сфотографировал со своего телефона, я показываю вам всем. Как идет э, машина с проволокой, идет по улице Первомайская возле больницы. Э, ну там тонн пятьдесят шестьдесят. Они по городу ходят, эти машины. Без графика, без какого-либо, без маршрута.
Я знаю, не от вас первого слышу. Да, мы этим займемся.
Я просил Буденного тридцать, тридцать четыре внести. Их внесли, но на четырнадцатый год, по-моему, почему четырнадцатый, почему не в этом году? Э, к примеру, практически та же самая площадь, э, улица Школьная, что действительно она школьная такая, как бы разбитая. Вот.
Если у нас школьная еще с одиннадцатого или десятого года стоит в этом списке, мы ее выбросили вообще?
Я понимаю, что она стоит в списке, но сто четырнадцать квадратных метров это меньше, чем Буденного с- там, э, сто десять квадратных метров.
Юра, это лицо в город не
По-моему, я по Школьной езжу, там она не в таком ужасном состоянии, чем улица вот Буденного.
Но она не в лучшем состоянии. Именно те метры, которые есть, они и есть.
Ну, я не согласен с тем, я скажу так, что э, Буденного тридцать, тридцать два, тридцать четыре, э, ЖРЭО порезала э, асфальтное покрытие вот этим э, алмазными пилами еще два года назад.
Владимир Николаевич, еще раз говорю.
То есть они там пытались начинать делать работы два года назад, до сих пор не закончили. Сейчас вот в четырнадцатом году. Я с этим не согласен. Я хочу, чтобы в этом году все-таки.
Владимир Николаевич, вы можете хотеть, но вы, не, вы приходите на депутатскую комиссию и решайте эти вопросы.
Мы сейчас работаем над тем, чтобы, э, вот нам вроде пообещали, ну, уверенности сто процентов нет, чтобы э, пятьдесят лет комсомола полностью перекатать, там миллион нужен, у нас есть проект, <clears throat> есть экспертиза. Вот. Как только появятся деньги, мы их ждем. Значит, будем проводить тендер, будем... Мы в этом году будем закатаем полностью Хмельницкого. Э, деньги есть, подрядчик есть, уже тендер проведен. Вот. Ну, объемы будут большие, но понятно, что для нашего города они ну, ну, никак не соответствуют потребностям, поскольку в свое время я э, просчитывал, значит, у нас на э, душу населения асфальта в городе больше, чем в любом другом городе. Больше, чем в Днепропетровске. Асфальт этот, э, к сожалению, особенно тот, что внизу, там Веселая Ивановка, все, ну, уже не то, что не в неудовлетворительном состоянии, э, как говорится, его уже объезжают по обочине. Вот, ну, ножки по одежке.
Про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міста доповіла заступник міського голови Анжела Шмігель.
На ваш розгляд надається проект рішення щодо внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі дванадцятого року про бюджет міста Жовті Води на дві тисячі тринадцятий рік.
Протягом першого кварталу до бюджету міста були внесені ряд змін відповідно до розпорядження міського голови, і крім того, на підставі рішення обласної ради надійшли трансферти до бюджету міста, в зв'язку з чим виникла необхідність внесення цих змін. Керуючись бюджетним кодексом, законом України про місцеве самоврядування в Україні, наказом Державного казначейства України про затвердження порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів, рішенням облради, згідно листів головних розпорядників коштів, враховуючи висновки депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, підготовлений цей проєкт. Керуючись пунктом сім рішення міської ради про бюджет міста Жовті Води на тринадцятий рік, у міжсесійний період були прийняті розпорядження міської голови, які пропонується затвердити. По дохідній частині бюджету міста. За результатами проведеного аналізу виконання бюджету міста за січень-березень дві тисячі тринадцятого року пропонуємо внести зміни до планових призначень дохідної частини міста без зміни фактичних надходжень першого та другого кошику у межах надходжень по видах. Так, у нас протягом січня-березня дві тисячі тринадцятого року не відбулося заплановане погашення податкового боргу по частині чистого прибутку підприємств і по орендній платі за користування цілісним майновим комплексом. Але завдяки реалізації майна на ка пе «Жовтоводська тепломережа» була погашена кредиторська, не кредиторська заборгованість до бюджету міста по податку на прибуток. Таким чином, у нас зменшено на мільйон сто три тисячі надходження від орендної плати за користування майном і частину чистого прибутку, і збільшено відповідно податок на прибуток підприємств комунальної власності, авансові внески з податку на прибуток підприємств комунальної власності і підфактичні надходження адмінштрафи і санкції на три тисячі двісті, інші надходження на сто одну тисячу і штрафні санкції за порушення законодавства на п'ятсот дев'яносто дві гривні. У, у таблички порівняльні, яка у вас є до рішення сесії, це ці зміни вказані. По офіційним трансфертам. По офіційним трансфертам за рахунок коштів обласного бюджету було проведено уточнення на суму мільйон вісімсот чотири шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. А саме, по загальному фонду збільшено суму інших субвенцій на забезпечення учнів загальноосвітніх навчальних закладів учнівськими щоденниками у сумі сорок тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень, оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування вісімдесят чотири цілих вісім десятих тисячі гривень, виконання обласної міжгалузевої комплексної програми здоров'я нації на тисячу гривень, зменшено суму субвенцій на виплату соціальної допомоги на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування на суму сто двадцять тисяч гривень. Всього збільшення відбулося на шість тисяч шістсот тридцять сім гривень. По спеціальному фонду збільшено було суму інших субвенцій на природоохоронні заходи, на погашення кредиторської заборгованості в розмірі мільйон шістсот шість тисяч гривень, придбання проекторів та мультимедійних дошок сім і дев'ять десятих тисячі гривень, придбання ноутбуків молодим вчителям на три і дев'ять десятих тисячі гривень. Це все погашення кредиторської заборгованості обласного бюджету за дванадцятий рік. Крім того, отримані кошти на обладнання спортивних, спортивно-дитячих майданчиків у сумі сто вісімдесят тисяч гривень. Всього збільшення відбулося по спеціальному фонду на мільйон сімсот дев'яносто сім і дев'ять десятих тисяч гривень. Згідно рішення міської ради про внесення змін до е, рішення міської ради про затвердження напрямків діяльності і програми житлово-комунального господарства міста, зменшено було протягом першого кварталу загальний обсяг видатків по благоустрою міст селищ на сімдесят п'ять тисяч, зменшено загальний видаток, видатки по функції теплові мережі на тридцять шість тисяч і збільшено загальний обсяг видатків по водопровідно-каналізаційному господарству на сто одинадцять тисяч гривень. Тобто це на погашення кредиторської заборгованості, яка склалась на перше перше дві тисячі тринадцятого року. Згідно розпорядження міського голови про внесення змін до рішення міської ради, для погашення кредиторської заборгованості також було збільшено обсяг видатків загального фонду головному розпоряднику управлінню праці на суму тридцять два і вісім десятих тисячі гривень. Згідно розпорядження міського голови було <clears throat> для забезпечення функціонування управління житлово-комунального господарства було зміщено, було збільшено обсяг видатків на триста дев'яносто і шість десятих тисячі гривень за рахунок зменшення видатків по виконавчому комітету на двісті вісімдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень і по фонду комунальної власності на сто одну і три десятих тисячі гривень. В зв'язку з ліквідацією комунального підприємства управління капітального будівництва з метою погашення заборгованості заробітної плати за послуги теплопостачання і сплату податків на фінансову підтримку ка пе у ка бе в сумі тридцять п'ять і вісім десятих тисяч гривень за рахунок залишку коштів, який склався на перше перше дві тисячі тринадцятого року. Згідно розпорядження міського голови про уточнення показників бюджету міста з метою погашення кредиторської заборгованості за рахунок залишку коштів по субвенції з державного бюджету на будівництво, ремонт, утримання вулиці доріг комунальної власності були збільшені видатки за рахунок залишку на сто сім і п'ять десятих тисячі гривень. Також з метою погашення кредиторської заборгованості збільшено загальний обсяг видатків спеціального фонду бюджету за рахунок залишку, який склався на початок року в сумі двісті п'ятдесят сім і вісім десятих тисячі гривень. Це охорона і раціональне використання природних ресурсів двісті п'ятнадцять і одна тисяча, утилізація відходів три і дев'ять десятих тисячі гривень, інша діяльність у сфері охорони навколишнього середовища тридцять вісім і сім десятих тисячі гривень.
Крім того, згідно розпорядження міського голови про уточнення показників бюджету міста, з метою погашення кредиторської заборгованості було збільшено загальний обсяг видатків бюджету на суму мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень. Це на ту кредиторську заборгованість, яка в нас склалася по всім бюджетним організаціям в зв'язку з недофінансуванням в минулому році. Я називати ці функції не буду, бо їх багато, і в додатку до рішення сесії в порівняльному, в порівняльній таблиці ці цифри наведені. Крім того, згідно рішення міської ради про бюджет міста, рішення міської ради про внесення змін, про затвердження комплексної програми охорони навколишнього середовища було збільшено за рахунок залишку сто шістдесят три цілих дев'ять десятих тисячі гривень, з них на функцію ліквідації іншого забруднення навколишнього середовища сто п'ятдесят дві цілих три десятих тисячі гривень, інша діяльність у сфері охорони навколишнього середовища на одинадцять цілих п'ять десятих тисячі гривень. По функції сто п'ятдесят сто один капітальні вкладення, вкладення збільшено за рахунок залишку на перше перше тринадцятого року для погашення заборгованості по роботам з технічного огляду пасажирського ліфта в новозбудованому нашому будинку дев'ятсот сорок шість гривень. По внескам органів влади в статутні фонди суб'єктів підприємницької діяльності збільшено загальний обсяг видатків на суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це для придбання фарбувального агрегату комунальному підприємству ка пе «ЖРЕО» за рахунок перерозподілу видатків бюджету розвитку. Передбачено кошти на співфінансування в сумі тридцять дев'ять і одна десята тисячі гривень по об'єкту насосна станція один Дніпропетровської обласної ради реконструкція за рахунок перерозподілу видатків по об'єктах газифікації бюджету розвитку. Таким чином, общий, е, обсяг видаткової частини бюджету міста було збільшено на чотири мільйони чотириста дев'ятнадцять і сім десятих тисячі гривень, в тому числі за рахунок розподіленого залишку коштів, який утворився на перше перше тринадцятого року два і шість десятих мільйона гривень, та за рахунок збільшення обсягу міжбюджетних трансфертів одна і вісім десятих тисячі гривень.
У наступному випуску програми «Місто», який ви вже побачите завтра, дивіться депутатські запити та про припинення діяльності комунального підприємства Управління капітального будівництва «Жовтих Вод».